Рекомендую трішки зменшити гучність цього відео у зв'язку з тим, що я припустився деяких помилок під час запису звуку. Дякую за розуміння. Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні у нас черговий огляд копії LEGO, цього разу від компанії Sluban. І це новий огляд на ось таку от фігурку. Досить вона прикольна, наскільки я зрозумів, це фігура з фільму «Чужий». Сам фільм «Чужий» я не переглядав, тож можу не знати деяких деталей. Якщо ви знаєте, що тут зроблено не так і має бути по-іншому, то пишіть це в коментарі, також буде цікаво почитати. Ну і якщо хочете більше отаких от модельок, то ставте вподобайки і я для вас знайду ще. Ну а ми будемо відкривати цю цікаву коробочку. Виявляється, це був всього лиш от такий футляр, а усередині у нас є повноцінна коробка, вже в якій знаходяться детальки. І знаєте, я вам ще не сказав, але коштує це всього 115 гривень, як ви могли в принципі і самі побачити. І це ось така от дуже прикольна коробочка, дуже класно це все упаковано. Надіюся, що всередині нас цей набір також не підведе. Ось таких от дві цілих купи лего ми отримуємо звідси. І я надіюся, що всередині нас цей набір не підведе, бо поки він дуже і дуже мені подобається саме своїм упакуванням і як це все підноситься тут. Також інструкція, покажу вам поки лицеву сторону. От отак от виглядає теж досить гарно, на відміну від інших китайських виробників, зроблено набагато краще. Знаєте що? Я вже півгодини не можу знайти оцю детальку. Просто одну детальку вже цілих півгодини. Я не знаю, де вона може бути, можливо, вона в мене загубилась, можливо, її не поклали. Замінити я її не можу, бо в мене таких детальок немає, тож доведеться якось викручуватися. Ось така у нас інструкція. І знаєте, тут аж 32 кроки. І можливо ви думаєте, що це книжечка, так? Але нічого подібного. Це не книжечка, це інструкція, яка розкладається спочатку так вдвоє, а потім дуже-дуже багато разів розкладається ось таким чином. Ну і насправді це головний мінус і в принципі єдиний в цієї інструкції. Могли б зробити книжечкою, було б набагато зручніше, так вона займає дуже багато місця. Ну і що хочу виділити, це отут от збоку, як ви бачите, є ось такі різні очі, це не просто так.
У нас тут додатково є наліпки, дві я використав, тобто четверту і п'яту, як було вказано в інструкції, а також у нас ще є 4 наліпки інших очей. Ці наліпки можна наклеїти на ось такі от 4 детальки, і потім за бажанням можна змінювати очі цьому монстру. А ось так от у нас виглядає сама фігурка, вона досить прикольна, багато в ній справді задіяно деталей, досить довго я її збирав. Ну і також це частково через те, що я одну детальку не зміг знайти і досі не знаю, де вона. Її, як ви бачите, я успішно замінив, це єдина ось така от тут сіра деталька. Щоправда, трошки тут скоротився хвіст і також зменшилась його гнучкість. Він тепер гнеться тільки вниз-вверх, а мав гнутися ще й вліво-вправо. І так, насправді, отак от, якщо дивитись збоку, то виглядає цей монстрик прикольно, але от якщо показати його спередом, то вже не дуже класно. Тому я думаю, що його краще саме ставити якось отак от боком або напівбоком. Ну а позаду виглядає ось так от, в принципі, також нормально. Але знову ж таки, я кажу, що мені фігурка подобається, що вона виглядає прикольно, але можливо це зображено не так, як мало б бути. Тому пишіть мені коментарі, буде цікаво почитати, можливо, щось тут справді зроблено не так. Ну і з функцій ця фігурка має, по-перше, рухливий хвіст, як я вже й казав, в мене він рухається, на жаль, тільки вниз-вверх, і також інші детальки. Рухаються тут також і руки. По-перше, вперед-назад, а по-друге, також нахиляються в плечах. Найбільш рухомим елементом тут є ноги, вони можуть крутитися по оцій осі всього на 360 градусів, але от вверх-вниз вони можуть крутитися не сильно, оскільки це обмежено самою конструкцією. Також тут рухаються зуби на голові, саме нижня частина щелепи. Ну і сама голова тут також трошки рухома, вона, по-перше, нахиляється, а також крутиться на 360 градусів. Також давайте трішки розкажу по процесу збірки. По-перше, мені він сподобався загалом, тобто все було класно, якість детальок тут дуже хороша, і я б навіть сказав, що мені сподобалось цей набір збирати більше, ніж набір оригінального Лего. Якось приємніше б мені було працювати саме з цими детальками і з цим конструктором. Єдине, що мені не сподобалося, це те, звісно, що мені довелося трошки додумувати конструкцію з хвостом через те, що я не зміг знайти відповідної детальки, яка мені була потрібна. Тут також є і запасні детальки, але їх тут не так багато і потрібної мені тут не знайшлося. Але я не знаю, можливо, це і мій провтик, і я просто її десь загубив. Отже, цей набір я вам абсолютно однозначно і точно можу порекомендувати. Можете купити його як для себе, в колекцію собі ось таку от класну фігурку, яка до того ж навіть трошки функціональна. Ну або ж можете купити комусь її на подарунок, оскільки, як я вже й казав, дуже класно це все презентовано, краще ніж у Лего.
Навіть якість детальок тут зроблена відмінно, інструкція також дуже хороша, все тут добре. Тому, якщо ви хочете, щоб і в мене все було добре, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, думаю, комусь та й може бути така тематика цікава. Ну і дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, гарного настрою!